Як часто ми не можемо признатися собі, хто ми. Ходимо натоптаними, провіреними доріжками. Кожен день ходимо на роботу, яка приносить нам роздратування, і де просто капають якісь певні копійки, і ти просто ходиш на ту роботу, щоб забезпечувати собі мінімальні умови життя. Що-небудь з'їсти, де-небудь переночувати, що-небудь вдітись, тобто навіть не задумуєшся, вдіваєш що-небудь на себе і далі йдеш на роботу, і так по колу, по колу, по колу, як білка в колесі, закриваєш очі і просто рухаєш, і ждеш. Кожен день думаєш, а може завтра щось зміниться, а може так все якось вирішиться, а може воно все само? Само не буде. Бери своє життя в свої руки. Прислухайся до себе, почуй себе. Якщо тобі здається, що ти можеш більше, то це тобі не здається. Воно так і є. Почуй себе, йди за покликом. Якщо ти запутався і не знаєш, що далі робити, приходь до мене на безкоштовну сесію. Я допоможу тобі розібратись. 100% гарантія.